І в тебе купа можливостей, безліч, в тебе просто безліч шансів придбати тракторець на цю весну, саме на цей посад картоплі, саме на цей, на цю оранку, тому що техніка прибула знову, ось нове надходження, можете бачити сінтайчики. Це ось ми бачимо колеса саме на них, на ікс Т двадцять чотири. Кентаврів купа, двісті сорок чотири В Р, ось багато хто хотів, є нові надходження. Д Т З, зелені, чорні, тридцять п'ять, двадцять чотири кінських сили у старому кузові. Сінтаї, кентаври нові, п'ятдесятисильні, з примусовою гідравлікою, шифенги. У нас для тебе є будь-що. Замовляй, став вподобайку, підписуйся на канал Тракторний Бригадир, на зв'язочку.